Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Вчора, друзі, нам прилетіло відео від Михайла, нашого підписника, учасника нашого конституційного процесу, який легко, без проблем, за декілька хвилин відбився від ТЦКшників, а також поліцейського, який намагався йому щось доказати. Це дуже цікава історія. Пізніше поясню чому. Зараз вам бажаю приємного перегляду. Після цього відео я надам коротенький коментар.
Е, по-перше, підстава, на якій ви мене питаєте документи.
Е, Підстава військовий час, постанова Кабінету Міністрів.
Ні, такої підстави немає. Є шість пунктів, стаття тридцять друга. Будь ласка. Щось
Військовий час ви при собі маєте мати документи.
не маю мати. Е, як я маю мати, тридцять друга стаття, шість підпунктів.
Койтеся в першу чергу. Будьте спокійні. Яка тридцять друга стаття?
Закон про національну поліцію, про ваше ж. Документи, будь ласка, покажіть.
Добре. Покажу, що. Не знімай мене.
Ну, нема питань, документи не буду знімати.
Е, військовий час. Ти не маєш ні військових, нікого знімати.
Е, я вас маю право знімати вас, не маю права знімати режимні об'єкти і пересування військової техніки.
Подивилися?
До повного огляду, що ззаді пише?
Заспокойся, друже, не будеш мене дресирувати.
Я не заспокоюся, я не дресирую.
Що ти, що ти починаєш?
Я вас не дресирую, я хочу, щоб все було по закону.
А не хоч, не, не хочеш ти.
Це не, це не посвідчення, це ж додаток до жетону.
Ну добре, все, то що я зроблю? Таке мені дали, друг?
Ну тут звертайтесь, будь ласка.
Послухайте, ви знаєте, що по закону є указ від двадцять четвертого лютого того, в тому році?
Він не підписаний президентом, я його дивився.
Хто вам таке сказав?
Є Конституція України.
Добре, ваше посвідчення, будь ласка.
Є Конституція України.
Вся держава живе по цьому закону.
Ваше, ваше посвідчення, будь ласка, також.
Ви знаєте, що Конституція України, захист своєї держави – це священний обов'язок кожного громадянина.
Е, це військовий квиток, це не посвідчення.
Чи є посвідчення? Яке посвідчення?
Ваше посвідчення, ви посадова особа, посадова особа. Посадова особа, відповідно до Конституції, має мати посвідчення. Хлопці, я спішу на роботу.
Військовослужбовці мають е, от такі документи.
Так, але це працівник ер те це ка.
Поліцейські мають от такі. Він військовослужбовець.
Я добре.
Ви що?
Прошу пана, я знаю добре, ви мене вже провіряли. Я затриманий?
Стійте, стійте, стійте.
Я затриманий?
Поговоріть ще з нами, що вже не хочете говорити?
Я спішу на роботу, мені нема коли.
Нема коли. Ви наш час тратите, ми ваш тратимо.
Давайте, я затриманий, так ні.
Ви не затримані.
До побачення.
Щойно, друзі, ви побачили, як відбувалася ця історія, який фінал цієї події. Найперше, дякую Михайлу за його проявлену волю, за його свідомість, за його активну позицію. Він вам всім показує, що не потрібно боятися ні поліцейських, ні ТЦКшників, а відповідно захищати свої права і свободи як людина, як суб'єкт міжнародного публічного права, і вам ніхто не зможе нічого вдіяти. Ще хотів уточнити момент, ця подія відбулася в місті Чорткові Тернопільської області. Що ще цікавого в цій історії? Друзі, Михайло написав мені два рядки речення, хочу вам їх зачитати.
Пробачте за помилки, тільки тиждень вчусь. Вони навіть не доганяли мене, сіли і поїхали собі. Дякую вам. Народ, наголошую, це ще один показовий приклад, що люди просинаються, вони розуміють, що вони є єдиним джерелом влади в цій країні, що відповідно працює Конституція, якою потрібно захищатися, що є міжнародне право, яке захищає, власне, статус людини як суб'єкт цього права. Це працює, і це працює кожного дня по всій Україні. Є один дуже важливий момент, який я вам хотів зараз підказати. Ви всі знаєте, що ТЦКшники дуже активно вивчили шістдесят п'яту статтю Конституції. Вони розповідають про те, що захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Хочу наголосити дуже важливий момент. Коли вам закидають шістдесят п'яту статтю Конституції, ви задайте питання, яке відношення мають поліцейські і ТЦКшників до цієї статті. А я вам хочу наголосити, що жодного відношення вони не мають, тому що поліція знаходиться в приватному праві, це є юридична особа, як приватне підприємство, а ТЦКшників взагалі ніде немає. Хочете переконатися? Будь ласка, зайдіть покрокову систему для захисту прав і свобод людини в папку номер п'ять з назвою «Вимоги». Там є три останніх файли. Подайте, будь ласка, до своїх контор на Т Ц К, і ви отримаєте дуже цікаві відповіді, що вони, знову ж таки, ніде не зареєстровані і їх взагалі немає ні як державних органів, ні як приватних органів. Тому, ще раз повторюю, коли вони вам закидають шістдесят п'яту статтю, повідомляйте їм, що вони знаходяться в іншій юрисдикції іншого суб'єкту. Ви знаходитеся під захистом Республіки Україна. Чому? Тому що так написано в п'ятій статті цієї книги, яку потрібно вивчати, яку потрібно читати кожного дня, мати її з собою і розказувати, вчити цих сліпців, пояснювати їм, що ми живемо в законному просторі, що відповідно є основний документ, якого треба дотримуватися. Більше того, якщо ви візьмете шістдесят восьму статтю Конституції, там написано чітко і ясно, кожен зобов'язаний дотримуватися Конституції і законів України. шістдесята стаття Конституції. Ніхто не зобов'язаний виконувати злочинні накази. Третя стаття Конституції. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою цінністю. Держава відповідає за свою діяльність перед людиною. П'ята стаття Конституції. Україна є республікою. Носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ, який здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. сімнадцята стаття Конституції. Збройні сили України та інші військові формування не можуть бути використані для обмежень прав громадян. Вивчайте, використовуйте на захист своїх прав і свобод. Народ, хто ще не знає, як себе захищати, покрокова система для захисту прав і свобод людини в першому посиланні в описі до цього відео. Михайло за тиждень часу отримав ці знання, які він використав для захисту своїх прав і свобод.
Заходьте, розвивайтесь, вивчайте і захищайтесь. В папці номер три з назвою «Всі злочини системи проти українського народу» є дуже багато документів, які вам дадуть повне розуміння всієї ситуації і всіх результатів, які ми маємо на сьогоднішній день. В папці номер один з назвою «Волевиявлення людини по областях» ми проводимо практичну роботу, живі стріми практично кожен день, де кожен з вас має унікальну можливість бути присутнім на них, мати повне розуміння ситуації, тому що там ми говоримо набагато більше. Знаходьте в свою область, долучайтеся до групи, дайте запит на своє місто. Наші адміни долучать до групи вашого міста, і ви вже безпосередньо своїми однодумцями можете комунікувати, обмінюватися інформацією, а також долучатися до практичної роботи по побудові нашої держави Республіки Україна. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини і всю практичну інформацію до нього, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Посилання на нього є також в описі до цього відео з назвою «Волевиявлення». Хто хоче більше знати по Т Ц К, є окрема папка номер сім з назвою Т Ц К, а також окрема група в Telegram з такою ж самою назвою. Всі перелічені групи, народ, є в описі до цього відео. На завершення хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, об'єднуємося. Тільки через об'єднання ми зможемо змінити цю ситуацію, яка є зараз. Підпишіться на наш канал, хто не підписаний, поставте вподобайку цьому відео, напишіть, будь ласка, коментар, поставте дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. Поширюйте це відео, щоб максимальна кількість людей по Україні і за її межами змогла отримати ту правду, якою ми з вами ділимося. Друзі, об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.